Пропонується вам відеоогляд планшету ICOO D seventy Pro два. Зараз ви можете побачити його дизайн. Тут слот H D M I порт, гніздо для підключення зарядки, слот для Т Ф карти пам'яті та мікро-ю ес бі. Музика.
青春的上游，一整个宇宙换一
Досить голосно відтворюється.
回忆。
Відео. Перегляд відео Full H D. Ніяких проблем з перемоткою ролика H D немає.
소원을 말해봐. 네 맘속에 있는 자.
Хороший ємнісний екран, п'ятиточковий мультитач, встроєний Wi-Fi модуль, відразу встановлений Chrome та Google Maps. Також планшет відтворює пі ді еф файли та офісні програми, але для цього потрібно встановити відповідні додатки. Хороший планшет за невисоку ціну. Дякую за перегляд.